Привіт, друзі! Ну що ж, в мене сьогодні ранок почався не з кави, тому уважно слухайте, щоб просто не наступити на ті самі граблі, що сьогодні зробив я. І так, друзі, сьогодні я мав забрати друзів о 9 годині ранку. Ну і, звичайно ж, я сів в машину і, як зазвичай, поїхав по них в зазначене місце. І, звичайно ж, сталася неприємна ситуація, я порушив правила дорожнього руху. І якщо порушує правила дорожнього руху тут в Польщі українець, то є декілька рівнів відповідальності. Бо все залежить від того, чи ви тут постійно проживаєте, чи не постійно. Тобто ви тут проїздом, або ще не маєте польських прав водійських, ну або ж ви не маєте номеру песель. На що це впливає, скажете ви, Сергію? Я вам скажу на що. Чи ви заплатите мандат на місці, чи вам потрібно буде їхати і шукати готівку. Це є два варіанти, і я думаю, що хтось із вас вже був в цій ситуації. Ви можете це написати в коментарях під цим відео. І, звичайно ж, друзі, я їхав в терені забудованим, де можна їхати 50 км, я виїжджав там вже майже де 70 можна було їхати, до 70. Ну і там поліція перед самим знаком стояла, і перевищив я швидкість на 17 км, що означає, що я отримав штраф розміром в 200 злотих по сьогоднішньому законодавству і два пункти карних. Вони означають, якщо я протягом 2 років 24 пункти цих наберу і понад, то тоді мене заберуть водійське посвідчення і потрібно буде потім здавати ще раз тести. І, звичайно ж, це неприємна ситуація, тому що 200 злотих, самі розумієте, на дорозі не валяються, комусь треба цілий день на них працювати, а то й два. Ну і, звичайно ж, заплатив я цей мандат на місці, мені виписали оригінал цього мандату, я його відразу прийняв, і у зв'язку з тим, що я спішив, то я мусив швиденько це все зробити, але хочу вас, друзі, водночас застерегти, тому що мандати тут в Польщі досить і досить високі. Наприклад, за те, що ви маєте всі шиби, тобто всі лобове скло, бокові скла затемнені, за це теж можна отримати штраф. Якщо ви до цих пір ще їздите з таким склом на українських реєстраціях, це означає, вас просто ще не спіймали. Також найпоширеніша зараз проблема, ту, що я чую майже кожного тижня, про те, що водії не пропускають пішоходів, і водночас, якщо поліція спіймає вас, то ви отримаєте відразу штраф 1500 злотих. Уявляєте собі, 1500 злотих. Ще також нагадую, друзі, якщо ви в два рази перевищите швидкість в терені забудованим, тобто в населеному пункті, де дозволено їхати до 50, тобто їхатимете понад 100, у вас відразу забирають водійське посвідчення і можете з ним попрощатися, і в Європейському Союзі ви вже їздити не зможете. Тільки в Україні, поки Україна ще не увійшла до Європейського Союзу. Це потрібно брати до уваги. Також, друзі, ще раз кажу вам, не порушуйте правила дорожнього руху, бо навіть якщо ви перейдете пішохідний не в тому місці, де зазначено, там, де немає пішохідного переходу, то ви заплатите мандат від 100 злотих.
Взагалі, якщо ви хочете окреме відео про мандати і за що і скільки ви можете отримати, та пункти карні, тому що їх можна отримати не лише за те, що ви їздите автомобілем, а за те, що ви їздите і ровером, і велосипедом, ну і, звичайно, якщо переходите в пішохід не там, де треба, так, переходите зебру не там, де треба. Взагалі, є дуже складне польське законодавство, і в цьому році досить високі мандати. Саме в цьому році підняли їх конкретно. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, я буду висвітлювати вам про всі події. Звичайно ж, я спеціально порушувати правила дорожнього руху задля відео не буду. Ну, але буду старатися вам розповідати те, про що я дізнаюся першим або ж від знайомих. Ну і побачимося в наступному випуску.